Розпочали розмову із роботи підкомітету з питань запобігання та протидії корупції у Верховній Раді сьомого та нинішнього скликань.
Ми можемо поділити той період часу на два періоди. Перший – це до Революції Гідності і після Революції Гідності. Ви знаєте, наш комітет тоді був єдиний опозиційний, тобто в нашому комітеті ми мали більшість депутатів, які входили до демократичних політичних, політичних сил. І у нас не було проблем з якимось ухваленням рішенням на комітетах, відповідних звернень до всіх, там, не знаю, генерального прокурора, президента, міністра внутрішніх справ і таке інше. І хочу вам сказати, що ми дуже сильно дивувалися, коли об'єктивні речі, які ми розглядали, наприклад, там вишки Бойка, або там Лівела Курченка, або там грабунки величезних земельних ділянок по Україні і по місту Києву. І коли ми писали від комітету звернення до Пшонки на той час, до Захарченка, до інших посадовців, то ми отримували відповіді, що перевірку здійснено, порушень не виявлено. Другий етап – це після Революції Гідності. Якщо сказати, що зразу щось системно змінилося, крім того, що я сказав, крім їх реакцій, то е, ви розумієте, що неможливо корупцію подолати там за місяць, чи за тиждень, чи за два. Тим більше, коли до того немає політичної волі, от, а політичної волі, е, чесно кажучи, великої не було.
Шоковані були члени підкомітету Верховної Ради ситуацією, коли бачили добре відпрацьовані схеми і після Революції Гідності. Правда, у цей період реально було зупинити процес розкрадання коштів.
Ми відчули певну дієвість, уже і певний вплив і комітету, і наших колег з комітету на ті процеси, які в країні почали відбуватися. Так, ми розуміли, що всі схеми, які працювали до того, просто очолились іншими людьми, і спокуси дуже великі були. І нам було важливо, щоб кожна, кожний посадовець, який прийшов до влади, уже від наших демократичних сил, розумів, що ми будемо ну, не приховувати, не прикривати ці речі, а просто будемо чітко про це говорити. Нам вдалося заблокувати кілька таких, от, ну, на мій погляд, жахливих оборудок. Це кіотські гроші, мільярд вісімсот. Це ми зупинили так само розкрадання коштів по утилізації небезпечних відходів.
Наразі, відзначає Юрій Дерев'янко, комітет більш дієвий. Контролює навіть Генеральну прокуратуру України, визнавши її діяльність незадовільною, адже немає відповідей на багато питань. Пообіцяли прийти за відповідями через певний час і до новопризначеного очільника Віктора Шокіна.
Коли ми говоримо зараз про цей другий період, то ми заслуховували Генеральну прокуратуру, ми абсолютно е, жорстко прийняли рішення по Д Ф С, Державній фіскальній службі, про незадовільну кадрову Роботу Державної фіскальної служби, де, на превеликий жаль, ми маємо сьогодні випадки, ну, скажімо так, недоброчесної роботи чиновників, які мали би, ну, зовсім по-інакшому свою роботу робити вже після Майдану.
У міжсесійний період комітет аналізує усі звернення депутатів, спілкується з керівниками відомств. Велику надію покладає і на новий правоохоронний орган, що має широкі силові повноваження – Національне антикорупційне бюро України. Запрацює бюро через кілька місяців. Його представники будуть займатися кримінальними корупційними правопорушеннями, що вчинені вищими посадовими особами. Комітет Верховної Ради залишає за собою право здійснювати контроль і за діяльністю бюро.
Ми є тут дуже такими тісними партнерами, якщо так можна сказати. Чому? Тому що ми дуже сподіваємося на те, що саме цей орган, який повинен бути за новим принципом сформований і з нових людей сформований, тому що в законі ми чітко прописали, що ті люди, які раніше займалися боротьбою з корупцією в певних підрозділах, які п'ять років останніх там працювали, вони не можуть бути працівниками антикорупційного бюро. Друге, там закладений принцип конкурсного добору людей і конкурсного добору службовців. Там закладений добрий принцип по фінансуванню, по незалежному фінансуванню, досить високі заробітні плати. І це є гарантія, ну, такої економічної незалежності не тільки директора бюро і його заступників, а в тому числі детективів, саме так називаються е, ті посадовці, які будуть об'єднувати в собі, поєднувати в собі функцію слідства і оперативної роботи, детектив, для того, щоб вони, ну, мали більш-менш економічну незалежність в роботі.
Використовуватиметься в Україні грузинський досвід. Принцип буде дуже простий. Краще мати бідного мафіозі на свободі, чим багатого в тюрмі. У корупціонерів забиратимуть не лише їхнє майно.
Грузинський досвід говорить про наступне, що коли вони активно почали боротися з цим явищем і проявили якраз політичну волю, то бюджет, якщо брати його за сто відсотків, Грузії за перший рік, за перший рік виріс втричі. Той корупціонер, який рішенням суду буде визнаний корупціонером і буде вирок суду на цю тему, значить він не тільки буде, він не тільки втратить своє майно, а шляхом суд, судових цивільних позовів можна буде по ланцюжку на користь держави забрати все те майно, яке сьогодні може бути у близьких осіб, яке може бути сьогодні у інших осіб, які можуть сьогодні тимчасово бути, ну, умовними власниками того награбованого майна.
Назвав Юрій Дерев'янко одну із причин власної присутності у Нетішині.
До нас звернулися, до мене особисто звернулися представники вашої громади про, на їх думку, можливі зловживання стосовно е, ремонтно-будівельних робіт центру адміністративних послуг.
Готовий Юрій Дерев'янко із колегами здійснювати супровід розслідувань правоохоронними органами на місцях. Переконаний депутат, що без громадського контролю нічого не буде.
Кожна людина, кожний член громади має право задати те чи інше запитання. А вже інша справа, хто має більше часу і можливостей, ну, дослідити, довести це до кінця, бути присутнім на цих засіданнях. Якщо дійсно хтось бачить, що в тому чи іншому факті, чи в тому чи іншому випадку можуть бути порушення, це означає, що це треба піднімати, говорити про те, що є вірогідність того, що тут можуть бути порушення, і дуже глибоко ретельно розслідувати, отримуючи об'єктивну інформацію. Наявність людей, які сьогодні публічно говорять про те, що вони цим будуть займатися, це добре. Скільки з них цим буде займатися, це питання часу, це все зразу стане зрозуміло там, через місяць, через півроку.
Члени комітету мають велике бажання допомогти людям, які готові боротися із корупцією. Ніхто не може підмінити правоохоронну систему, та кожний може займатися контролем. Не слід забувати, що не мають індульгенції і члени громадської ініціативи. Звісно, робота Комітету Верховної Ради та антикорупційного бюро є надзвичайно важливою, та боротися з корупцією має кожний і розпочинати слід із себе.